Читаємо далі. Тому й Шауль говорить, отже, й зараз лишається ще спочинок сьомого дня для людей Божих. Так? Лишається. А в іншому перекладі і так для Божого народу остається соблюдення шаббата. Тобто Бог говорить через Шауля, що заповідь сьомого дня, субота, шаббат в силі застається. Вона повинна виконуватись в нашому житті. Так? Якщо ми виконуємо Божу заповідь, духовно-моральну, тоді в нас з Богом все добре і правильно в наших відносинах, стосунках. Тоді ми в правильному положенні перед Богом. І Він нам дає цей мир шолом в наші серця. І ми маємо його з Богом. Справжній мир і шолом. Коли в нас все добре в наших відносинах, стосунках з Богом. Коли ми в правильному положенні перед Богом. Коли ця заповідь виконується в нашому житті. А якщо заповідь не виконується, то ми не маємо це в духовному серці. У душі можемо мати, в тілі можемо мати, а в серці ні. І він далі говорить, бо кожен, хто війде в світ спочинку Божого, в світ спочинку Божого, відпочине від своїх трудів так само, як і Бог відпочиває від своєї праці. Тобто тут конкретно говориться про заповідь сьомого дня, про суботу, шабат. Коли ми не працюємо, не робимо професію, ремесло своє, так? І Бог нам допомагає в цей день не думати про працю і ремесло. Якщо ми виконуємо цю заповідь сьомого дня, шабат, субота, то тоді Бог наповнює наші серця своїм шоломом, миром, спокоєм. Для чого? Щоб ми думали про Бога, думали про Його Слово, так? Не про роботу, не про професію, не про ремесло, а щоб ми могли думати про Бога, щоб ми були на Божій хвилі. Дух Святий Руах, Він дає нам цей шолом, мир, це його плід, це те, що Він породжує в нашому серці. Для чого? Щоб наші думки і серця, вони були в єдності з Батьком та Сином.
Щоб ми могли цей день, шабат, суботу провести в шоломі, не думати про свою працю і ремесло, а думати про Бога і спілкуватися з Богом, проводити час з Богом. Той заспокоїться. А якщо ми говоримо, я постійно щодня в шоломі, так, але думаю про роботу, працюю всі 7 днів, роблю своє ремесло, так, то який же це шолом? Тож за будь-яку ціну давайте прагнути війти в той спочинок. І щоб ніхто не наслідував той приклад непослуху. Бо Слово Боже живе й потужне, воно гостріше, ніж будь-який двосічний меч, воно здатне відтинати душу від духу, воно проникає аж до суглобів, аж до мозку кісток, воно судить найпотаємніші помисли й наміри. Слово Боже, воно судить нас, так? І немає створіння, яке могло б сховатися від Бога. Все на світі відкрите й оголене перед Його очима. Йому ми звітуватимемо. Тобто Яков говорить, що коли буде Божий суд, і віруючі люди, вони постануть перед Богом і будуть звітувати, давати відповідь за своє життя, за те, як ми слухались Бога, виконували Його заповіді, Його Слово, Його волю. Ми будемо давати цей звіт перед Богом. І Слово Боже нас судить. Судить зараз, на цій землі, поки ми живі, поки не пізно, щоб ми не загинули в гріхах своїх. Нас судить сьогодні Боже Слово. Так? Для того, щоб ми не були засуджені разом навічно з цим світом, який не корився Богу, не слухався, не жив по Його Торі, по Його духовно-моральним заповідям, по Його Слову. Ось таке гарне слово Бог через Шауля говорить до нас. І от яка ще дуже важлива думка, що коли ми відокремлюємо, да, посвячуємо цей сьомий день, суботу, так, шабат, для Бога, Це така можливість, так? Увесь день не думати про роботу, про ремесло, про працю, так? А думати про Бога і перебувати в шоломі, перебувати в шоломі дуже довго, дуже довго. Ми вже говорили, да, що шолом, мир Бог не дає заради нашого задоволення, так? Заради нашого задоволення тільки. Бог дає нам свій спокій, свій відпочинок, свій мир, шолом для того, щоб нам не думати про професію, про ремесло, про роботу, працю, а щоб нам думати про Бога і побільше часу. Тому що цей день ми маємо можливість багато часу для Бога, щоб з Богом провести цей час. Якщо в будні дні у нас у кожного по-різному, у когось 15 хвилин є для Бога, так? У когось півгодини, у когось година. Ну, може, у когось у такого супердуховного, може, і є там 1,5-2 години. Але коли шабат, субота, сьомий день, у нас є цілий день для Бога, щоб нам перебувати, знаходитись в шоломі. Хтось може говорити, а я і так цілими днями в шоломі зранку до ночі всі 7 днів. Але ж це не шолом, коли ми не думаємо про Бога, коли ми з Богом час не проводимо. Щоб нам себе не обманювати. Для чого Бог дає нам шолом? Так? Щоб не про професію думати, а про Бога думати. Ось в цьому сутність шолома, який Бог нам дає. Тому дякуємо Богу за Його Слово. Так? І Бог благословляє цей день, сьомий день, суботу, шабат, благословляє, щоб ми багато мали духовних благословень в цей день від Бога особисто. Чим більше часу з Богом ми проводимо, так, в єдності, в близькості, в спілкуванні, тим більше ми маємо цього духовного благословення, пізнання Бога.
Сьомий день, субота, шабат, він може дати нам більше часу бути з Богом, провести цей час з Богом, ніж за 6 днів, в які ми працюємо і робимо своє ремесло, професію, творчу таку діяльність виконуємо. Тому ті люди, які виконують шабат, заповідь сьомого дня, суботу, так, вони набагато швидше, набагато швидше, вони прискорюють ці духовні процеси, вони набагато швидше, більше Бога пізнають і Його волю, і Його Слово більше і більше. Ми говоримо про те, що шабат,
Краще Бога пізнавати.
субота, дає нам більше можливості, часу бути з Богом. Так? Більше часу, навіть 6 днів в будні можуть скільки нам не давати.
Угу, насправді.
Так? І тому людина, вона швидко духовно зростає. Вона швидко і більше пізнає Бога.
Було б тільки бажання, да?
Було б бажання тільки, да.
Це точно.
Це ж яке благословіння, а люди віруючі цим не користуються. Говорять, нащо мені ваша субота, ваш шабат, да, сьомий день, він мені не потрібен.
Шабат, А ми сьогодні святкуємо.
А ми святкуємо свято для Бога.
Да.
Так? І Бог нас наповнює радостю, радістю, любов'ю, миром, шаломом, вірою.
Так.
Наповнює нас Господь. Так же?
Да.
О, це свято Господнє, сьомий день, шабат, субота. Свято. Так? Цей день для Бога. А Бог цей день виділив, відокремив для нас.
Освятив для нас.
Да, щоб присвящати цей час для нас. Ми для Бога, а Бог для нас. І тоді оця відбувається близькість, єдність.
Кажуть, що євреї бережуть суботу, а субота береже євреїв.
Так. Так. І Бог дає нам в цей день своє благословіння, так, радість. І ми знаходимо в Богові цю відраду, про яку говорив Ісая, да? Щастя, задоволення, насолодження, так?
Угу.
Відпочинок і так далі. А багато людей, віруючих, не розуміють цього благословіння, не мають його в своєму житті, не переживають його, не відчувають.
Угу.
Так? Добре. Ось така тема важлива і цікава.
Да.
Всім шабат шалом, гарного всім вечора, відпочинку духовного, фізичного і до зустрічі.
Шабат шалом. Мгм. До зустрічі.
<laughs>